Вітаю, друзі, підписники! Сьогодні у нас буде бесіда по бізнесу виготовлення ангарів з власником Metal Ангар.
Вітаю, шановні друзі! Зараз ми будемо розмовляти по бізнесу.
І перше питання, яке ми хотіли почути відповідь, це що надихнуло вас почати цей бізнес?
Питання досить цікаве, тому що що може надихнути людину займатися е, залізяками? І, звичайно, що е, коли я починав свій бізнес з самого початку, я починав не з металевих ангарів, тому що для того, щоб почати з металевих ангарів, потрібно досить е, коштів і капіталу, якого в мене не було.
Угу.
І коли я придбав був автомобіль, і мені потрібен був металевий гараж. І у Львові демонтовували якраз кооператив на Кульпарківській. Це був дві тисячі дванадцятий рік. І я хотів придбати металевий гараж до свого автомобіля, але так як Львів досить далеко від нашого міста Борислав, я хотів взяти два гаражі, один гараж на продажу, а другий гараж для себе, щоб доставка вийшла безплатна. І я попав в такий час, що в нас в Дрогобичі розпочинався гаражний кооператив.
Угу.
Почали будувати гаражний кооператив. І коли я привіз два гаражі і виставив його на дошку оголошень о ел ікс в продажу, до мене зразу почали дзвонити люди. Їх почало дзвонити е, десятками, бо вони всі хотіли, у них там було самозахват землі. Хто перший поставив гараж, того вже і місце було. І я лишився без гаража. <laughs> Я продав два гаража замість того. Я тоді почав, поїхав ще за гаражами, ще за гаражами, ще за гаражами. І так почав займатися гаражами, аж поки вже весь кооператив ми не розібрали і, і не перевезли сюди. Але була проблема в тому, що це був дуже маленький зазор, маленька маржа.
Угу.
І треба було дуже багато робити, їздити туди-сюди. І я думав, як би то зробити так, щоб можна було тратити менше часу, а займатися е, речами, які більш платоспроможніші. І я купив перший арочний ангар, полукруглий ангар. Під демонтаж ми його купили. Е, не було ще місця, де його складати. Я орендував е, сусіда площадку, е, орендував кран, ми його туди поскладали. І так я почав займатися першим металевим ангаром. Потім ми перепродали перший ангар, другий ангар. І спочатку я не мав ні виробництва, в мене не було е, ніякої площадки, в мене нічого не було. В мене просто е, була потреба заробляти гроші,
Все почалося з гаражу, який хотів для себе.
які хотів для себе. І от е, в бізнесмена, коли ти починаєш перший етап, перший етап росту, то саме перший етап – це просто вижити.
Далі йде якийсь прибуток, йдуть якісь цілі, якась мета. А в мене почалося з першого етапу вижити. І, і так, ну, так потім в мене прийшла любов, бажання до, метале... до продажу металевих ангарів.
Частково вже тоді і відповіли на друге питання, як обрали свою нішу на ринку.
Угу.
Получається, прозвучало і відповідь на друге питання зразу.
Зразу так і обрав свою нішу на ринку.